Щодоби тисячі людей перетинають державний кордон, а відтак нерідко трапляються випадки, коли людям потрібна медична допомога. Відтак, щоб вчасно реагувати та допомагати людям, працівники львівської митниці, а саме пункту пропуску Краківець-Корчова, взяли участь у тренінгу з домедичної допомоги.
Ми готові.
Ми готові.
25, 26, 27, 28, 29, 30.
Правильних дій, щоб допомогти потерпілому до приїзду швидкої, навчали медики Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Основна ціль сьогодні практичного тренінгу – довести до відома і навчити працювати митників у разі, якщо в них станеться така ситуація, яку ми відпрацьовуємо на симуляційних навчаннях. Тобто раптова зупинка кровообігу, втрата свідомості або якась критична кровотеча, якщо така буде.
Тільки манекени дозволяють зрозуміти, як надавати базові реанімаційні заходи. Тільки манекени дозволяють зрозуміти і виробити так звану м'язеву пам'ять, яка дозволяє проводити компресії грудної клітки в нормальному і необхідному об'ємі. Так? Тобто, наскільки ми знаємо, це 5-6 сантиметрів. І цих 5-6 сантиметрів ми можемо зрозуміти тільки коли візьмемо манекен в руки і спробуємо це руками.
Чотиригодинний тренінг складався з теоретичної частини та практичної, де кожен учасник самостійно спробував виконати базові реанімаційні заходи.
Насправді воно не є все так просто, як здається. Я думаю, що в екстреній ситуації це все буде в рази складніше, але ми повинні на практиці це все вміти, знати, щоб при потребі допомогти людині.
Коли ти зі сторони бачиш, коли людині погано, в першу чергу така, знаєте, відбувається осторога цього всього. І ти не знаєш, як діяти, тому такі навчання з практичним підходом, коли є манекен, коли ми всі проходимо, скажімо так, кожен крок надання певної допомоги з моменту інформування, звернення до людини, якій погано, ну це дуже гарно, це дуже круто.
Зазначимо, що тренінг пройшов у рамках укладеного раніше меморандуму про співпрацю між двома установами.
Бо через наші пункти пропуску переміщується дуже багато людей і бувають екстрені випадки, коли необхідно швидко надати медичну допомогу для того, щоб врятувати життя і здоров'я. Планується навчання на всіх пунктах пропуску провести, для того, щоб люди вміли, мали навички надати першу медичну допомогу.
Великий пасажиропотік, і, на жаль, у нас тут були вже летальні випадки, коли люди безпосередньо помирали, ось, ну, природньою смертю, відповідно. Ось, але в будь-якому випадку ми завжди маємо надавати людям ту допомогу, яку можемо надати, і максимально здійснювати такі, знаєте, кроки, щоб максимально допомогти людині.
Усіх учасників тренінгу нагородили сертифікатами про проходження навчання. В додаток до цього львівська митниця отримала подарунок від Центру екстреної медичної допомоги.
Це є автоматичні зовнішні дефібрилятори. Саме цьому пункту був подарований один дефібрилятор, ще два планується подарувати, де буде вирішено нашим керівником спільно з керівником митниці, де найбільший пасажиропотік, де найбільше випадків, ретроспективно проаналізуються ці речі, і в тих місцях, де є потреба, ми будемо в першу чергу допомагати. Коли ви відпрацювали ваші навички, ми, звичайно, бажаємо вам, щоб вам це не знадобилося, але той, хто навчений, той озброєний, тому будемо працювати разом, будемо вдосконалювати свої знання.
Тож надалі у критичних ситуаціях працівники не лише матимуть знання, які зможуть використати для порятунку людей, але й сучасний апарат, який допоможе це зробити у випадку потреби. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.